Доброго дня, панове! Сьогодні будемо тушкувати овочі. Беру моркву, картоплю, цибулю, капусту, томатна паста і зелень. Ну, з цієї зелені, мабуть, візьму тільки окроп. А це мої яскраві квіточки, які у цьому цим літом дуже сильно розрослися. Так, зараз я оце все підготую, нашинкую та будемо тушкувати. Додала олію в сковороду, зажгла комфорку та хай нагрівається. А тим часом шинкую картоплю. Масла, як бачите, небагато. Ну, мабуть, ложки три-чотири. Відправляю картоплю до сковороди. Поки картошка під кришкою трохи підсмажується, то зараз нарізаємо цибулю та моркву. Нарізала цибулю і одразу додаю до картоплі. Перемішаю. Пройшло декілька хвилин, картопля вже трошки починає підсмажуватися. Привела до ладу моркву та закладаю моркву. Вже пішли пахощі, картопля, цибуля, перемішалися своїми пахощами. Моркву зараз перемішую. Дуже смачно буде. Олію не додавала. Трещить, тому що не дуже багато олії, але вона нам не потрібна, тому що ми будемо тушкувати. Ось з морквою вже не так шкварчить. Додаю капусту зверху. Трохи водички. О. Тепер вона буде тушкуватися. Ще трошки. О. Перемішую.
Ну, трохи водички додала, вона зовсім вже не шкварчить. <clears throat> Ви можете трошки більше олії додати, але мені досить, тому що понадивилася усяких відосиків. Жири треба їсти, але не перебарщувати. Тому, якщо хочете схуднути, багато жирів не можна. Ну, бачите, яка красива від моркви наші тушковані овочі. Ось на цю квіточку не можу надивитися, ну така вона гарнесенька. Стояла на балконі, я для відео її принесла. Додаю солі, ще трішки, коріандр, куркуми трохи, хмелі сунелі, перемішую та накриваю кришкою, хай трохи протушкується. В останню мить добавлю томатну пасту та часник. Залишаю тушкувати минут, хвилин десять. Додала останню капусту, що нарізала, та перемішала. І ось бачите, за п'ять хвилин, що воно у мене десять хвилин не тушкується, вже скільки залишилося влаги. То, мабуть, ще добавлю трохи, щоб протушкувалося добре. Тому що із сковородки влага швидко випаровується. Ось гарнюні. Капуста тушкується з овочами. А ось які гарнюні. Ой-ой-ой-ой-ой. Гарнюнькі. Там є посохли, воно вже три місяці квітне. Тому я дуже рада. Ну, просто не нарадіюся.
Квіти в мене є, але оце така квітуча, вони тільки зелені. А оце така квітуча вперше, що довго. Але її поливає чоловік, то, мабуть, вона так і квітне добре. Ось часник чуть-чуть для запаху. В варені та тушковані овочі я додаю оці стовбурчики. А оце, оця частина у нас піде на салат. Так, воду не додавала. Зараз подивимося, що у нас там. Ну, протушкувалося і майже уся випарилася. Я так розумію, що нормально. Так, зараз буду додавати томатну пасту. Помідори дорогі, тому додаю томатну пасту. Перемішую все ретельно. Вона сама по собі томатна паста вже готова для вживання, то ми ретельно перемішаємо. Ось, бачите, нема нічого. Так, додаю зелень. На одній руці камера, другою рукою працюю, то чеснок чистила. Так, трохи перемішую. І буквально дві хвилини все, все стушкувалося. От, бачите, нема нічого. Ані жиру, ані влаги. То під кришку дві хвилини і все готове. Все виключила. От картопелька м'якесенька. А якщо картопелька <laughs> м'якесенька, то вже можна їсти. То вже все приготувалося. Так, накладаю.
Ось наклала, така яскрава, зелена і моркв'яна. А пахощі, то на першому плані часник і зелень, тому що їх поклала в останню чергу. А потім прянощі. На другому плані запахи прянощів ідуть. Ну, спробуємо. Буду дмухати, тому що дуже гарячо. Дуже смачно. Смачно насамперед від картоплі. Вона надає насиченості. То куштуйте, насолоджуйтеся. Гарного вам дня! А квіточку забула показати на останнє. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Ось бачите вже, скільки я з'їла. Ну, дуже гарно. Може, що я голодна?